Вітаємо вас на каналі компанії Venta-Energy. У цьому відео хочемо розповісти про термомасляні котли. Для початку декілька слів про системи, що працюють на діатермічному маслі. Системи, що працюють на діатермічній оливі, використовують діатермічну рідину як засіб для передачі тепла, яка через свої характеристики має значні переваги в порівнянні з водою та парою. Основна характеристика діатермічної рідини – це висока температура кипіння при атмосферному тиску, значення понад 350 градусів Цельсія. До основного недоліку термомасляної системи можна віднести псування оливи внаслідок крекінгу або окислення. Щоб не допустити псування оливи, необхідно здійснювати наступні дії. Періодично контролювати стан оливи шляхом хімічного аналізу. Проводити заміну, якщо результати хімічного аналізу вказують на те, що олива непридатна для подальшого використання. Не використовувати оливу при максимальній температурі. Забезпечити правильне розташування та підключення розширювального бака. Приділити особливу увагу правильній роботі насосів та пристроїв безпеки, які керують правильною циркуляцією та температурою оливи в котлі. Існує два типи діатермічних рідин, які наявні у продажу. Це мінеральні оливи і синтетичні оливи. Перший тип дешевший і має робочу температуру до 300 градусів Цельсію. Синтетичні оливи мають більш високу вартість, але й робочу температуру від 350 градусів і вище. При виборі діатермічної оливи варто звернути увагу на такі параметри, як максимальна робоча температура, а також точка плинності. Це мінімальна температура, нижче якої масло починає загусати. Існує дві основні причини псування діатермічної оливи – це крекінг та окислення. Крекінг відбувається через перевищення максимально допустимої робочої температури діатермічного масла. Внаслідок цього деякі молекулярні зв'язки руйнуються, утворюючи вуглецеві і леткі частинки. Перші осідають на внутрішніх стінках труб, поступово зменшуючи діаметр проходу, у той час як леткі частини утворюють пару, що призводить до порушень у роботі та кавітації насосних агрегатів. Італійська фабрика Unical пропонує лінійку з 15 термомасляних котлів серії DIATHER потужністю від 116 кВт до 5,8 МВт та робочою температурою до 300 градусів Цельсія. Моделі серії DIATHER являють собою котли з витим трубчастим змійовиком у виконанні з двома рядами концентричних кілець в циліндричному газощільному корпусі, виготовленому з листової сталі. Для формування трубчастого змійовика використовуються безшовні труби із вуглецевої сталі.
Перший ряд кілець змійовика утворює камеру згорання, де відбувається розподіл теплової енергії за рахунок горіння палива. Другий ряд кілець змійовика утворює простір, який забезпечує три ходи гарячих газів та оптимальне використання усієї поверхні теплообміну. Доступ до камери згорання забезпечують двері, які кріпляться до корпусу котла за допомогою петель. Всередині двері покриті жаростійким цементом. Також двері обладнано плитою для кріплення пальника та оглядовим вікном для контролю полум'я. Задня димова камера кріпиться до корпусу котла болтами. Також вона покрита жаростійким цементом і обладнана дверцятами для очищення. Корпус котла теплоізольований шаром мінеральної вати високої щільності, яка захищена пофарбованим сталевим листом. Таким чином зменшуються теплові витрати та підвищується загальний ККД системи. Також до складу котла Unical DIATHER входять корпус з кожухом та теплоізоляцією, димова камера, електричний щит, реле диференціального тиску, манометри, передні двері та насосна група. Опціонально термомасляні котли Unical DIATHER можуть комплектуватися мікропроцесорними шафами керування. Використання мікропроцесорних шаф керування відкриває широкі можливості для створення індивідуально настроюваних систем управління термомасляними котельнями і подальшою інтеграцією їх у системи автоматизованого управління технологічними процесами вищого рівня. Котли Unical DIATHER комплектуються насосами для циркуляції діатермічної оливи. Можливе постачання групи циркуляції діатермічного масла як з одним насосом, так і з двома насосами, а також доукомплектацію запірною арматурою та трубопроводами для підключення до котла. Для компенсації розширення об'єму діатермічної оливи в системі при її нагріванні котли Unical DIATHER можуть комплектуватися розширювальними баками. Розширювальні баки можуть бути відкритого типу атмосферного V-Atmo та розширювальні баки закритого типу V-Press. Зважаючи на те, що збільшення обсягу діатермічної оливи при нагріванні становить близько 20% від температури навколишнього середовища при нагріві до 300 градусів, розширювальний бак повинен мати об'єм рівний 40% від загального об'єму оливи в системі. Розширювальний бак оснащений візуальним вказівником рівня, поплавком мінімального рівня, запобіжним термостатом максимальної температури, термометром, скидним клапаном. Розширювальний бак повинен перебувати в найвищій точці системи. Також необхідно передбачити резервуар під ємністю для збору можливих витоків масла через трубу перелива. В індивідуальний комплект поставки термомасляних котлів Unical може входити насос для завантаження діатермічного масла в систему. З насосом також постачається вся необхідна обв'язка.
Також додаткова комплектація котлів Unical DIATHER передбачає ємності для зберігання термомастила. Ємності виготовляються в кількох виконаннях для розміщення під землею, на землі та на деякій висоті над землею, щоб ви могли підібрати підходящий варіант в залежності від особливостей вашого проекту котельні та умов експлуатації. Для підвищення коефіцієнту корисної дії термомасляні котли Unical DIATHER можуть комплектуватися підігрівачами повітря. Підігрів повітря, що надходить у пальник, забезпечує приріст ефективності на 4-5%. Термомасляні котли Unical DIATHER можуть комплектуватися дизельними, газовими, мазутними або комбінованими пальниками. На завершення варто зазначити, що котли Unical DIATHER спроєктовані для нагрівання діатермічної оливи в теплосистемах з підвищеними вимогами до дотримання температурного режиму. Такі котли можуть працювати на газі або рідкому паливі. Найбільш поширені сфери застосування – це сушіння деревини, нагрівання бітуму, підтримання потрібної стабільної температури в технологічних процесах нафтопереробки, виготовлення полімер-модифікованого бітуму, бітумної емульсії, хімічного виробництва, фармацевтичного виробництва, а також виробництва харчових продуктів та напоїв. Додаткову інформацію про обладнання ви зможете знайти на нашому сайті unical.com.ua. Консультацію можна отримати за телефоном 067 199 79 79. Дякуємо за увагу!